І це стосується всіх чоловіків, громадян України у цьому віці. Єдине, це не стосуватиметься осіб, навіть в цьому віковому проміжку, які підпадають під норму пункту два чотирнадцять правил перетину кордону. Ну, простіше, це особи, які займають певні посади в державних органах, органах влади, органах місцевого самоврядування, і інформація про, про яких надана до Державної прикордонної служби відповідними установами як особа, яка перебуває, ну, умовно, на державній службі. Тому ця категорія громадян зможе слідувати тільки у службове відрядження. Що коли вступлять в силу ці зміни, вони зможуть перетинати кордон за наявності паспортного документу, який дає право на перетин кордону, тобто закордонного паспорту, а також за наявності військово-облікового документу. Військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній формі.